Області, де більше половини населення мешкає у сільській місцевості, є створення належних умов для підприємництва на селі. Саме аграрний бізнес здатен зупинити відтік молодих кваліфікованих кадрів з сіл, забезпечити підвищення рівня життя населення у сільській місцевості та брати участь у розбудові соціальної інфраструктури. Однак в області існує ряд проблемних питань, які мають місце в аграрному секторі і потребують невідкладного вирішення на законодавчому рівні. Перше. Внесені зміни до податкового законодавства, на думку аграріїв і експертів аграрного ринку регіону, мають відчутний негативний вплив на розвиток аграрного сектору економіки, спричиняють згортання інвестиційних проєктів та банкрутство, можуть спричинити банкрутство частини дрібних і середніх сільськогосподарських підприємств, скорочення робочих місць. Вважаємо за необхідне внесення змін до Податкового кодексу України в частині адміністрування податку на додану вартість сільськогосподарським товаровиробникам, встановити пільговий режим адміністрування П Д В, залишивши підприємствам на розвиток дев'яносто відсотків, а десять відсотків спрямувати в державний бюджет. Друге. В області спостерігається тенденція скорочення поголів'я великої рогатої худоби. Основною причиною цього є відсутність державної підтримки розвитку тваринництва в особистих селянських господарствах, які в Івано-Франківській області утримують дев'яносто чотири відсотки від усього поголів'я великої рогатої худоби. Необхідно відновити виплати фізичним особам спеціальної бюджетної дотації як за утримання, так і за збереження молодняку великої рогатої худоби, так і за на забій худоби. І третє питання. Коломийський ветеринарний санітарний завод – єдине в області підприємство, завданням якого є утилізація та переробка відходів тваринного походження. У дві тисячі одинадцятому році дане підприємство передано у підпорядкування державному концерну «Укрветсанзавод». Через відсутність фінансування не проведено модернізацію підприємства, що призвело до блокування його роботи громадськістю і подальшому у дві тисячі чотирнадцятому році до повної зупинки, що створює надзвичайно великі проблеми в області з утилізацією тваринних відходів. Вирішення питання відновлення роботи Коломийського ветсанзаводу шляхом модернізації виробництва сприятиме покращенню санітарно-епідеміологічної та екологічної ситуації в регіоні. Шановні депутати, я би просила це підтримати звернення, тому що всі питання, які тут викладені,